В цьому відео я покажу кілька трюків та вправ, які допоможуть зменшити біль в плечі прямо зараз. І так як основною причиною болю є м'язи, ми будемо працювати саме з ними. Але якщо біль не проходить після виконання цих вправ протягом 5-7 днів, обов'язково проконсультуйтесь зі спеціалістом для того, щоб скласти індивідуальний план відновлення і отримати якомога швидший результат. Спочатку ми почнемо з самомасажу тенісним м'ячем м'язів, що обертають наше плече. Вони кріпляться до лопатки, а отже там ми їх і будемо шукати. Поставте м'яч по центру лопатки і притисніть його до стіни. Далі виконуйте повільні рухи по колу, ніби ви на сеансі масажу. Тут ви можете відчувати легкий дискомфорт, а також іноді можливий біль, який віддає в передню частину плеча. Це окей, це не страшно. І так виконуйте ці рухи 2-3 хвилини за один підхід. Повільно, не спіша. В одну сторону, потім змінюйте оберт і робіть в іншу сторону. За годинниковою і проти годинникової стрілки. Маленьке коло в центрі лопатки. Далі ми трошки зміщаємося в сторону і переносимо наш м'ячик ближче до плечової кістки. Там у нас є довгий м'яз, який кріпиться від плечової кістки до лопатки. І ми по діагоналі починаємо рухатися вгору і вниз. Ви можете відчувати всі ті самі симптоми. Легкий дискомфорт, а також легенький біль, який переходить в передню частину плеча. Також виконуємо 2-3 хвилини. Рухаємося вниз, вгору. Супер повільно. Ще одне знущання. Візьміть тенісний м'яч, поставте його на сторону, де болить плече, між лопаткою і хребтом. Ляжте на нього, опустіть повністю голову, постарайтеся, як наскільки це можливо, розслабитися. І з такого положення вихідного піднімаємо руку вгору і максимально опускаємо за голову. Руку в лікті стараємось не згинати. Торкаємось підлоги і повертаємо руку назад. Повільно, ми нікуди не спішимо. Уявіть, що ви робите цей рух в слоумо. І так робимо 25 разів. А тепер переходимо до вправ. Займаємо положення на боку, коліна зігнуті, ніби в позі ембріона. Рука зігнута в лікті на 90 градусів, кисть опущена вниз. З нижньої точки ми обертаємо плече вгору, не відриваючи лікоть від корпусу. І повільно опускаємо вниз. Вгору і вниз. Якщо ви відчуваєте, що дуже сильні, додаємо в руку гантелю.
При цьому русі старайтеся відчути, як напружуються м'язи плеча саме задньої поверхні, а також по можливості відчуйте м'язи лопатки. Якщо ж у вас немає гантелі, візьміть бутилку. І виконуємо таких два підходи по 15 повторень. Старайтеся робити рух повільно, 2 секунди вгору, 2 секунди вниз. Наступна вправа. Згинаємо руку в лікті, відводимо її від корпусу на 20 градусів. Звідси опускаємо через сторону, утримуючи кут в лікті 90 градусів, торкаємось підлоги, якщо це можливо, і повертаємо назад в вихідне положення. В цій вправі ви можете відчувати локальну біль в передній частині плеча або ж позаду в лопатці. Якщо біль невеликий або це дискомфорт, це цілком нормально. Під кінець підходу біль повинен зменшитися. Вправу виконуємо також два підходи по 15 разів. Підійдіть впритул до стіни, візьміть палицю на ширині плечей, так, щоб долоні дивилися від вас назад. І звідси відводите палицю максимально назад і вгору, не нахиляючись вперед. Пауза 2-3 секунди і повільно опускаєте вниз. І так виконуємо два підходи по 10-12 повторень. Виконуй ці вправи протягом тижня щодня, і біль незабаром повинен зникнути. Але якщо він не проходить протягом 3-5 днів, обов'язково звернись на консультацію до фахівця, щоб скласти правильний план реабілітації і зрозуміти причину. Адже твій організм не лотерея, щоб виграти просто діагноз. Став лайк цьому відео, підписуйся на канал і не забудь поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступний ролик. Дякую за перегляд!